Изнасилование в прямому кадрі. Відчуття блаженства, відчуття спокою. О Боже, я сьогодні не прочитала книгу, яку хотіла прочитати 2 роки назад. Що хочеться розказати вам? <laughs> Привіт, мене звати Марічка, я сертифікований інструктор адхо-йоги. Що таке адхо-йога, напевно, хочеться розказати вам і ще хочеться розказати багато чого цікавого. Мені 33 роки, із них 15 я займаюся йогою, і за ці 15 років я перепробувала стільки видів методів йоги, але зупинилась саме на адхо-йозі. Цей метод, він самий універсальний, комплексний, він без зайвої езотерики. Изнасилование в прямому кадрі. І може вирішувати величезну кількість задач, які стоять перед людиною. В першу чергу це рухливість, тому що є така Всесвітня організація охорони здоров'я, яка рекомендує нам займатися по 2 години в день активно, майже бігати треба для того, щоб почуватись досить здоровим. Але адхо-йога вирішує ці питання насправді в меншому часі, але задовільняє повністю ці потреби. Я хочу вам донести те, як я сприймаю йогу, і щоб наші з вами відчуття йоги, наше з вами сприйняття було схожим, а тоді вам максимально зрезонує та практика, яку я даю. Для мене йога – це більше інструмент. Інструмент, який дозволяє гарно почути себе, свої бажання, побути з собою, тому що навколо світ, який постійно відволікає нашу увагу. А наша увага – це найважливіший інструмент, який в нас є. І те, куди ми спрямовуємо увагу, туди ми і віддаємо свою енергію, розумієте? І коли ми займаємось йогою і знаходячись у відчуттях тілесних, і навіть спостерігаючи за тим, куди думки відлітають, і повертаючи себе в момент, це все робота з увагою, і це те, на що, напевно, В основному зосереджена вся практика це на те, щоб ми увагою нікуди не відлітали. А йога максимально сприймає цьому, тому що у нас навіть в базовій асані, там, умовно кажучи, тадасана, де ми просто стоїмо, є носочки разом, коліна підтягнуті, таз підкручений, живіт підтягнутий, нижні ребра розкриті. І це і ще купа-купа всього, це все треба тримати одночасно. І ми таким чином даємо багато-багато задач своєму мозку, і мозок починає все це виконувати, і в нього не лишається наче часу, не лишається ресурсу на те, щоб там емоційно страждати по колишньому, умовно кажучи. Тому що там зараз стільки задач, які треба задовільнити своє тіло, що увага просто не піде в емоційні якісь качелі. Чому так відбувається? Тому що наш мозок сприймає тіло і буде ставити йому першочерговий пріоритет над емоціями, тому що наше тіло відповідає за наше виживання. От уявіть, ви, наприклад, десь там будете щось їсти, подавитесь чимось, і ви почнете кашляти. Це реакція тіла буде спрямована на те, щоб захистити вас, і ваш мозок в цей момент не буде думати: о Боже, я сьогодні там не прочитала книгу, яку хотіла прочитати 2 роки назад. Він буде, звісно, кашлять і відхаркуватись, і буде тіло перш за все реагувати, тому що це інструмент для виживання, завжди було і завжди буде так. Коли ми даємо своєму мозку задачі по тілу, наш мозок, наш емоційний план буде відпочивати. Чому, коли ви займаєтесь йогою або якоюсь фізичною активністю, але прям активністю або такою інтенсивною йогою, в кінці з'являється таке відчуття, на шавасані особливо, відчуття блаженства, відчуття спокою, відчуття такої внутрішньої рівноваги. От прям такий дзен ловлять люди і за ним ходять і на практику, за цим станом гоняться. Це відбувається тому, що ми загрузили наш мозок оцими всіми задачами по тілу, а в адхо-йозі в нас прям дуже багато задач, ще високоінтервальні тренування, ну там прям нормальна задача. В кінці це відчуття з'являється саме тому, що емоції мозок відключає, тому що емоції не настільки важливі, як наше тіло. Ось і все. Без зайвої езотерики в цілому, і таким чином буде вся побудова занять, всі пояснення, не буде ніяких відчуй гарячий шарик в області грудей, і він тебе зцілює. Хоча це теж досить непогано, просто я не використовую такі методи. Що чекатиме тебе на моєму каналі, так це велика кількість занять для вирішення тої чи іншої проблеми, або, можливо, просто загальні заняття для загального стану здоров'я. Я думаю, що ми будемо також розбирати ще філософські аспекти йоги, Такі як вісім сходинок йоги, можливо, хтось чув. Це насправді дуже важливі такі моменти, як принципи йогіна, да? Що йогін робить, а що він не робить в своєму житті. І всі ці принципи, вони зосереджені на те, щоб зберегти нашу енергію. Зберегти або накопичити, але не на те, щоб бездумно її витрачати наліво, направо, бо наша енергія – це цінний ресурс. Знаєте, і коли до мене приходять на практику люди, я постійно питаю, який в тебе запит в йогу, що ти хочеш отримати. І так як у мене немає такої можливості отримати одразу фідбек у глядача онлайн, в мене є ця можливість спитати офлайн, і 98% людей до мене приходять в йогу для того, щоб поліпшити своє здоров'я. Але йдуть вони з практики вже не тільки з гарним здоров'ям, а й з гарним самопочуттям внутрішнім. І я не обіцяю, що практика буде дуже легкою, тому що для того, щоб отримати результат, треба вийти з зони комфорту. Для того, щоб отримати результат, нам треба перемогти самих себе. Тож тут, на килимку, ми готуємось перемагати самих себе і ставати кращою версією себе. З регулярною практикою можна побачити зміни не тільки ззовні, а й серйозні внутрішні зміни. Тож підписуйся, будь ласка, на мій канал і погнали займатися йогою.